Україна живе під обстрілами російських безпілотників і ракет. Але багаторівнева мережа протиповітряна оборона, підтримана західними пожертвуваннями, дозволяє країні відбити багато із цих обстрілів. Приблизно дев'яносто відсотків страйків у травні дві тисячі двадцять третього року були перехоплені. Втім, як вважають деякі військові аналітики, Росія адаптує свою стратегію, щоб спробувати уникнути цих засобів захисту. Тому, коли напади посилюються, ось як київська протиповітряна оборона працює, щоб перехоплювати удари з неба. Це відео показує один із десятків повітряних бомбардувань, які відбуваються у містах України. Російська тактика полягає в тому, щоб послабити протиповітряну оборону Києва шляхом виснаження їх запасів боєприпасів. Про це стверджують оборонні експерти. Тож, як реагує Україна на погрози з неба? Давайте подивимося ближче. Україна почала війну з великими запасами радянських систем протиповітряної оборони. Зараз вони працюють тандемом зі зброєю, які постачали союзники Києва. Це включає американський «Patriot», «Nasams» і «Gepard» німецького виробництва. Системи протиповітряної оборони виконують ряд кроків, щоб захистити небо України. Цей процес починається з використання радара, який сканує небо на предмет вхідних атак. Потім, якщо загрозу виявлено, система вогню запускається, щоб спробувати відірвати снаряд. Система gepard має радіус дії три цілих п'ять десятих милі. Експерти з питань оборони кажуть, що він зазвичай використовується проти повільно рухомих цілей. На цьому кадрі, як стверджують українські чиновники, можна побачити, як система gepard знищує російські безпілотники. Військові аналітики кажуть про червоні точки, схожі на трасуючі патрони, які звільняються для створення світлового сліду до цілі, що робить її більш помітною. Хоча такі системи, як gepard і nasams, зможуть захистити Україну від низького політу крилатих ракет та безпілотників, Україні складно протидіяти балістичним ракетам. Для знищення балістичних ракет українські сили спробують використати «Patriot». Дві системи «Patriot» вперше були доставлено в Україну в квітні дві тисячі двадцять третього року. В інтерв'ю з The Wall Street Journal президент України Володимир Зеленський окреслив його важливість.
Сьогодні єдина зброя, яка спроможна зупиняти деякі види ракет Російської Федерації, яка вона застосовує по нашому цивільному населенню, школам, інфраструктурі, енергетичній системі. Єдина система у світі – це «Patriot».
Складна система «Patriot» може виявити вхідні загрози на відстані понад сто миль, і вона може цілитися і стріляти на ідентифіковані цілі протягом секунд.
Але навіть коли Україні вдається підривати ракети і дрони з неба, є перешкоди, які потрібно подолати. Падаючі фрагменти може принести смерть і руйнування житлових районів, а також викликати пожежу. Крім того, у Києві та Вашингтоні занепокоєні, на який термін вистачить запасів боєприпасів для захисту України. Президент України Зеленський сказав, що він запитав союзників для додаткової підтримки. Так кажуть військові аналітики, Росія змінює свою стратегію, що може призвести до нових авіаударів, які будуть проривати оборону України. Техніка Росії включає запуск безпілотників вночі і на меншій висоті, щоб уникнути радара протиповітряна оборона. Оскільки війна триває, засоби протиповітряної оборони можуть зіграти важливу роль у контрнаступі. Військові аналітики кажуть, що Україні потрібно балансувати між потребами протиповітряна оборона для захисту цивільної інфраструктури з необхідністю захищати своїх військових на передовій. Поки що жодна сторона не була здатна взяти твердий контроль над небом України. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!